Ось така маленька посудомийка у нас. Сюди водичка наливається, ручне наповнення водою. Англійська фірма. Зливає воду в умивальник. Вже кілька днів користуюся, клас. Дуже задоволена. Рекомендую, в кого є проблеми там з підключенням до, е, до водопроводу, з цими всіма нюансами, то просто купляєш настільну посудомийку. І для двох людей достатньо. Одна людина, дві людини. Я дуже багато згрузила сюди посуду. Перед тим я його сполоснула, звичайно. Ось, і, і аля-уля, матиму час на щось інше, не на миття посуду.